Восьмий Олександр Виноградов, 69-й Данило Карачевський, 14-й Роман Магда, 3-й Антон Соловей та 10-й Тою. І адресується Киричок, він віддає зворотню передачу та влучає в опонента. Нексус за боковою розігрував Карачевський в штрафній зоні. І Данило Карачевський відкриває рахунок. Друга хвилина. Нексус виходить у лідери в матчі з Дружбою. 1-0. Данило Карачевський. Автор взяття воріт номер 1. Ковець, Ільченко. Білоцерковець. Ще одне перехоплення на чужій половині. Тут уже через довгий пас на чужу половину виходить Нексус. Євгеній Ільченко, його ривок. Киричок ставить спину. Ільченко. Ільченко м'яча забрав моменту. Гречанюк. Сідлецький переправляє напрямку Ільченка. Удар з правої. З лівої удар і вражає у ворота Гречанюка Роман Магда. 10-та хвилина. Нексус подвоює свою перевагу 2-0. Конкурент за лідерство у бомбардирській гонці Магди сьогодні проводив свій. До поєдинку Січі Магда та Анишко ділили лідерство у бомбардирському заліку третьої ліги. Наразі вже у Анишка 15, а в Магди 14. А на табло у нас тим часом уже 3-0 на користь Нексуса. Підопічні Олександра Виноградова проводять свій третій гол. Олексій Шабас записує до свого активу взяття воріт. Це ще володіє на чужій половині. Зараз неточність від білоцерковця. Магда. Магда скинув. Карачевський. Карачевський в ближній кут. І ще один гол від зелено-чорних. Друзі, у першому таймі. Лише 12-та хвилина, вже 4-0 на користь Нексуса. Дубль із голів від Карачевського.
Ільченко в ближній. А Сушко вже в штрафній площі. Простріл. Іщук у гру вступає, перехоплюючи цей розіграш, а за комірець забиває Данило Карачевський. Данило Карачевський закидає за комірець Олегу Гречанюку із центрального кола. Робиться Чанюк. Сушко. Сушко. Ліворуч прийшов пас. Воловіков з лівої, Воловіков пробиває. Карачевський йде до чужих воріт. Удар. Справляється кіпер рабоною добивання з гострого кута. Грав один дотик, підхоплює. Юрій Іванов. Іванов. Простріл на дальню. Сергієв вибив. Магда. Карачевський. Простріл. Гречанюк накриває м'яча Олег. Його вкидання на Ільченка. Євгеній Ільченко над поперечною. Магда. Буде відкладений для дружби. Тут 2-0. Вихід і пас Карачевського під удар Киричук. Ільченко. Із кута поля дружба. Справляється з ударом Штомпеля. Голкіпер Іщук і тут Магда повертає Киричок. Магда гол. Шосте. Відзначається Нексус до перерви. Рахунок 6-0. І свій другий м'яч у першій половині оформив Роман Магда. Фінальних господарів до перерви. Фол свистить рефері. Ільченко. Ільченко пробиває, влучає м'яч у Киричка. Порожні ворота. Магда. Магда. Повертатиметься. Штомпель пробиває Євгеній Штомпель. Влучає м'яч у Зеленичук. Іванов. Юрій. Юрій Іванов. Є продовження. Білоцерковець.
Карачевський в нього момент. Карачевський, який голос у Данила Карачевський. Карачевський. Частенько ефектно діє Данило Карачевський. Це могло бути ефектно один в один, це могло бути в завершенні. Один із явно найяскравіших хайлайтів, мінімум, ігрового дня. Воловіков. Ну, обом. Воловіков знову грає. Троїцький. Троїцький. Поз двох дається пройти, а Штомпель вже зупинив Віталія Троїцького. Сушко. Ішов м'яч Ільченко. Відбивається зусиллями Кепа колективу Нексус. Ляшко. Забирає в нього Ільченко. Моменту. Розчарування Костянтина Сергєєва, то це втім, що нема результативної дії в його активі. Швидше до топ-3 повернутися. Зараз, друзі, летить м'яч. Летить м'яч у ворота Нексуса. Гол надзвичайно прикрий для зелено-чорних. За 7 секунд. За 7 секунд до завершення зустрічі. Але і встигає відповісти Нексус. Роман Магда втретє відзначився у цьому поєдинку. Ще 3 секунди. Дружба розіграє із кола центрального. Лунатиме фінальна сирена. 8-1. 8-1. Нексус обіграє Дружбу.